Нині святкує іменини наша прекрасна Діана. Ми тебе всі щиро вітаємо і бажаємо від серця тобі, щоб тобі, Діана, завжди щастило і у всіх справах таланило. Вдома ладу та терпіння, у житті благословіння, друзів добрих та привітних, здійснення мрій заповітних. Хай усе в тебе вдається, сонце лагідно усміхнеться, мирне небо хай буде завжди з тобою, любов, добро і правда. Всі рідні, знайомі, друзі приєднуються до привітань, несуть свої найкращі побажання в цей день тобі, щоб тебе зробити щасливою. Безліч усього хочемо побажати. Хай настрій святковим, піднесеним буде, завжди компліменти тобі кажуть люди. Хай успіх нестримно в життя увірветься, хай буде спокійно і тепло на серці. Дорога Діана, ти найкраща для нас у світі. Бажаємо тобі щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я міцним було. Бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба. Розкішний торт, квітів букети, подарунків море і компліменти, сюрпризи, погляди захоплення тобі, Діана. Все це з твоїм днем народження. Будь здорова, будь прекрасна, сяй, як сонце в небі ясно, щоб тепло від друзів рідних зігрівало і тобі, прекрасна Діана, щастя й радість дарувало. Будь завжди, дорога наша іменинниця Діана, усміхнена, весела й радісна. Ти, немов красне сонечко, осяваєш все навколо красою і своєю безмежною любов'ю, добром, безпосередністю, а також променистим сяйвом своїх прекрасних очей. Пронеси все своє життя у серці любов і добро. Хай в тебе завжди буде радість. Щастя, радісних подій бажаємо, оптимізму, світлих мрій, посмішок, пригод яскравих, вдач у всіх майбутніх справах, сили духу, сподівань та здійснення усіх бажань, грошей повну валізу, щоб не знать, що таке криза. Молодій та розквітай, наче зір серпанок. Світ собою прикрашай, дорога Діана. Від щирого серця прийми побажання від всіх твоїх рідних, міцного здоров'я, впевненості в кожному дні, щоб вдома завжди було затишно, тепло і панувало взаємопорозуміння. Ми всі сердечно тебе вітаємо.
Бажаємо, щоб ти завжди раділа. Бажаємо багато-багато сонячних днів, мирних днів, веселок над головою, удачі в житті, цікавих справ і подій. Побільше читай добрих книг і май завжди вірних і гарних друзів та знайомих, щоб з ними гарно відпочивати і радіти життю. Ми тобі бажаємо щасливих миттєвостей. Хай тільки хороші думки будуть у твоєму серці, хай тільки гарні новини радують тебе кожен день, щоб здоров'я було міцним, як граніт, миру, любові, добра, дорога Діана, на многая і благая літ.
Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравии, спасении, многая літ, благая літ.
Щиро вітаємо!